Наразі ми присутні в відділенні реабілітації ортопедичних та неврологічних пацієнтів. Відділення нове, сьогодні у нас відкриття. Відділення сучасне для надання допомоги саме пацієнтам з патологією опорно-рухового апарату, пацієнтам з неврологічною патологією. І людям, які мають патологію хронічну, і люди, які отримали патологію травматичного характеру. Це і пов'язано з військовими діями, і пов'язано з побутом.
Тут присутні люди, які доклали до цього відділення душу. Це дівчата, які працюють в цьому відділенні. Вони робили частково самі своїми руками це відділення. Хочу подякувати лікарям, які будуть працювати в цьому відділенні. Вони також вкладували і душу, і в кошти це відділення. Хочу подякувати всім волонтерам, які допомагали, Тетяні Сергіївні, хочу, Максиму Петровичу, хочу всім, Сережі, який нам проводку проводив. Хочу подякувати Калі, нашому електрику, хочу подякувати всім, хто прийняв участь в цьому відділенні. Хочу подякувати Олександру Вікторовичу, що надав нам таку допомогу, розрішив нам профілювати наше паліативне відділення, відділення реабілітації.
Допомога нам була надана в ремонті, в тому, що нам було встановлені сучасні склопакети і ліжка для палати ранньої відновлювальної терапії для після перенесених оперативних втручань.
Это палата для операционных пациентов, послеоперационных пациентов, функциональные тумбочки, функциональные кровати, полностью все рабочее, все обновленное. Спокойно можно пациента капать здесь, в палате. Человек может кушать хорошо, тумбочки очень удобные для пациента. То есть, пожалуйста, пациенту опускается до нужного уровня, и пациент может в полусидячем положении кушать.
В подальшому також планується доукомплектація відділення реабілітаційне амбулаторне новими апаратами, які допоможуть в реабілітації та відновленні функцій.